Так, сьогодні стартер. Перебрали, зібрали Магнеті Марелі. Стартер Fiat Tipo, Tempra, Bravo, Marea один чотири, один шість. Тут помінні втулки. Тут втулки помінні підібрані під знос якоря. Помазано потрошку там, де треться. Мав певний люфт стартер. Це для всіх, хто буде ремонтувати такі стартери. Є стартер, тут довша частина оця, і тут ставиться стопор. Також вони на ці машини ставляться. Що зробили? Коли вже зібрали, вал максимум туди запхали. І тут під розмір діаметра вала десять міліметрів. Шайба стоїть на десять і три міліметра, десять міліметрів три десятки. Е, мідна шайба, це з гальмівної трубки. Тепер є дуже маленький люфт залишився. Не буде бовтатись, бо коли бендекс виходить сюди, він буде виштовхувати по інерції вал. І вал буде туди-сюди ходити, і тут буде нерівномірно працювати втулка. А так люфту немає. Втулки підібрані максимально, щоб оновити стартер. Попередньо він затирав, прилипав на одну сторону і затирав по корпусу якорь. Зараз все буде в порядку. Стартер невеликий. Зараз виміряємо. Ну, так от, спичний коробок. Зовсім стартер невеликий, легкий і надійний. Вже років і років відпрацював, все в порядку з ним. Тут ремонт потрібен уважний. Шайбу. Де шайба та? Попередній майстер, який ремонтував ззаді. Коли міняється тут втулка ззаді, кришку таку. Зараз ще кришку покажу.
Такий нюанс є. Отака кришка мається. Оця шайба, щоб замінити втулку, потрібно е- зняти шайбу. Не на всіх стартерах таке. Тут, тут також доведеться знімати шайбу оцю. По цій шайбі треться якорь. І попередній майстер витягнув цю шайбу, якорь. І ця шайба бовталася тут, і вона має більше діаметр, ніж вал якоря. Перекошувалась. Вона бовталась і перекошувалась. Ну, діаметр тут видно, що більший. На сторону зміщалася так шайба. Ну, він не став нічого робити, кернити, там, фіксувати, вона так от керниться. Отут керниться, ставиться. Отак шайбу надів, сюди вкинув і працював на півтулки. Це стартер гарний. Ну, такий самий, як оце. Також під ремонтом на відновленні. І ця шайба зсувалась на одну сторону. І через це е, зробило втулку, терло овалом. Перекошилось. Втулку дістав, от, м- різьбу нарізав м'ячик і витягнув її, попередньо підклавши туди шайбу. І витягнув м'ячиком, потихеньку крутив. Ну, втулки були підібрані неправильно. Ну, це вже зношені вони. Ну, цю шайбу убрали, викинули, не знаю. Ну, отак була вона одіта. І стартер не працював, надійно не було. То заводить, то не заводить машину, то важко заводить, ампераж великий бере. Тут були тріщини на тому якорі. Ну, пропаяли, зробили. Тут все добре. Тут полірнули. Також тут полірнули і на цьому також зроблено. Так що рекомендація, хто ремонтує, робіть уважно і надійно. Ну і шайбу, щоб підкидайте, щоб убрати оцей люфт валу вперед-назад. Бо на нові, більш нові моделі стартера, це старий стартер на машині вісімдесят восьмого року стояв, Fiat Tipo. А, вісімдесят дев'ятого. То на більш нових моделях оця кришка вже йде металева. Оцей корпус довший. Тут стоїть шайба і стопор. Стопорне кільце стоїть. І кришечка закривається на два болтики.
І потім воно більш надійно працює. Не потрібно тут щось вигадувати. Ну, так як тут вал одинадцять і п'ять, а тут десять, то шайба десять і три, якраз оцей вал впирається в шайбу цю і не дає йому вилазити далі. Навіть якщо зноситься ця шайба, це шайба з гальмівної системи е, мідна, наскільки пам'ятаю, ваза, то можна замінити шайбу, буде ходити далі. Ну, щоб вона зносилася, потрібно дуже багато часу. Так що стартер буде працювати довго і надійно. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буду викладати нові відео з цікавими матеріалами і з тонкощами ремонту автомобілів.